Секретар, ви не знаєте, я оці свідки по апарату Верховної Ради. Верніше, я чомусь на минулому судовому засіданні не бачив. Вони трішки пізніше зареєстрували ми?
Да, да. Там одні були пізніше, це засідання.
Добре, бо я побачив, я їх точно не пам'ятаю. Зараз будемо дивитися. Так, трансляцію здійснюємо?
Да.
Здійснюється трансляція, да? Так, трансляція у нас здійснюється. А де клопотання детектива? Чи як там?
Про відкладення?
Ні, ні, я маю на увазі, щоб він просив для нього, чи як?
Він нічого не просив, я йому подзвонила, він сказав, просить просто в телефонному режимі, попросив відкласти.
Повід... Попросив відкласти?
Да. Ну, але в телефонному режимі.
Потрібно... Так, оголошена повітряна тривога, потрібно час. Потрібно спустити в, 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 в укриття.
Ну, думаю, що напевно так, ваша честь.
Добре, тоді оголошую перерву. Через, як тільки через п'ятнадцять-двадцять хвилин після завершення, ну, письмово він не подав, тільки секретарю повідомив, що просить перерву. Ваша думка ваша.
Ваша честь, ну, якщо, як, як правильно, якщо я правильно зрозумів, зі слів секретаря судового засідання було клопотання детектива НАБУ про відкладення, то сторона захисту не заперечує проти цього і пропонує, власне, це питання на розсуд суду, але сторона захисту не заперечує.
Угу. Слідча, сідайте, сідайте, будь ласка. Слідча апаратної комісії дозволяє розпочати е, розгляд скарги без розгляду клопотань, де потрібна думка захист, де потрібна думка детектива. Ми попрацюємо до тринадцятої години. Принаймні Максимович почне вже, захисник Максимович почне зміст заяви викладати. Ось такий порядок. Я паралельно буду вивчати вже клопотання про виклик свідків. Тоді, Максимович, вам слово. Починайте тоді по підозрі виступати.
Добре, ваша честь. Окей, дякую. Але там я ще хотів би відзначити, що там були не лише клопотання по свідкам, там були ще інші клопотання.
Ні, ну і да, да, ну всі клопотання, я маю на увазі, от, утрировано сказав. Всі клопотання, які будуть, розглядатися вже будуть в присутності лише детектива, щоб заслухати його думку. Угу.
Ваша честь, е... якщо вами визначено такий порядок розгляду, власне, даної скарги, яка стала підставою для даної кримінальної справи, ваша честь, то сторона захисту хотіла би відзначити наступне, ваша честь, що, по-перше, сторона захисту хотіла би відзначити, ваша честь, про е, те, Чому саме з нашої позиції ми маємо право на подання скарги на повідомлення про підозру, ваша честь? Є у нас е, пункт десятий частини першої статті триста третьої ка пе ка України, ваша честь. І законом України від, е, власне, частину першу статті триста третьої ка пе ка було доповнено пунктом десятим згідно із законом від третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року. І, власне, зазначені зміни не мають зворотної дії в часі, вони застосовуються до справ, по яким відомості про кримінальне правопорушення були внесені в Є Р Д Р після введення в дію цих змін. Власне, пунктом четвертим параграфу другого розділу четвертого закону від третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року було визначено, що пункт десятий і низка інших змін до ка пе ка України вводяться в дію через три місяці після набрання чинності зазначеним законом, не має зворотної дії в часі та застосовуються до справ, по яким відомості про кримінальні правопорушення внесені в Є Р Д Р після введення в дію цих змін. Ваша честь, відповідно до розділу шостого «Прикінцеві положення» зазначеного закону, він набрав чинності з дня початку роботи діючого Верховного суду. А день початку роботи діючого Верховного суду був визначений рішенням його пленуму відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів. Власне, таким чином, у зв'язку із цим, у даному випадку положення пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України почали діяти із шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, оскільки в разі обліку тримісячного строку з дня початку роботи Верховного суду такий строк закінчується п'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. А при цьому, ваша честь, враховуючи позицію Верховного суду у справі номер чотириста двадцять шість номер сто сім п'ятдесят шість дріб вісімнадцять від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, наголошуємо на тому, що в жодному разі не можна вважати, що положення пункту десятого частини першої статті триста третьої ка пе ка України є такими, що визначають караність, а також інші кримінально-правові наслідки. І, власне, він, вони не є законом про кримінальну відповідальність, що скасовує кримінальну відповіда-, кримінальну протиправність діяння, пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи, як про це йдеться у статті п'ятій Кримінального кодексу України та статті п'ятдесят восьмій Конституції України. Власне, різне застосування процесуальних наслідків для кримінальних правопорушень, внесених до Є Р Д Р до шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року та після, чітко простежується зі змісту закону та є, власне, передбачуваним.
Стаття п'ята ка пе ка чітко передбачає, що процесуальна дія проводиться, процесуальне рішення приймається згідно з положеннями цього кодексу, які були чинні на момент початку а, виконання такої дії або прийняття такого рішення. Таким чином, власне, наш законодавець чітко визначив свою позицію щодо дії положень, які визначені у пункті десятому частини першої статті тридцять третьої ка пе ка України у часі, передбачивши для них виключно, власне, пряму дію. І <clears throat> зазначене дозволяє зробити висновок про те, що пункт десятий частини першої статті тридцять третьої ка пе ка України застосовується лише до кримінальних проваджень, відомості до які, про які були внесені до Є Р Д Р після введення в дію цього положення, тобто поширюється на кримінальні провадження, власне, відомості, про які внесені до Є Р Д Р з шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, і не поширюється на кримінальні провадження, відомості щодо які були внесені в Є Р Д Р до зазначеної дати. Ба більше, на цій же ж позиції стоїть і діючий Верховний суд, зокрема у постанові Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у справі номер сімсот одинадцять дріб вісімдесят два сорок чотири дріб вісімнадцять було зазначено, що датою введення в дію положень, які були передбачені у пункті четвертому параграфу другого розділу четвертого закону від третього жовтня сімнадцятого року, є, власне, шістнадцяте березня вісімнадцятого року. У нашому ж випадку кримінальне провадження, останні цифри е, якого це є п'ять сім вісім від сьомого листопада двадцять четвертого року, було виділено з кримінального провадження п'ять вісім один від двадцять другого жовтня вісімнадцятого року. Таким чином, власне, є дійсним той факт, що відомості про, що відомості внесені до Є Р Д Р двадцять другого жовтня вісімнадцятого року. А тому, власне, пункт десятий частини першої статті тридцять третьої в силу статті п'ятої ка пе ка поширюється на правовідносини, які виникли у цій справі щодо оскарження повідомлення про підозру. Ваша честь, це коротенько я з приводу того, чому взагалі сторона захисту з нашої позиції має право на зазначену скаргу щодо відповідної підозри. Ваша честь, як відомо, національне законодавство не містить визначення поняття обґрунтованої підозри. Це одна, однак, частина п'ята статті дев'ятої ка пе ка України чітко передбачає, що кримінальне процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Є С П Л У частині того, що розумна підозра у вчиненні кримінального злочину, про яку йдеться у статті п'ятій Конвенції про захист прав і основоположних свобод людини, передбачає наявність обставин або відомостей, які би переконали неупередженого спостерігача, що ця особа можливо вчинила злочин. Ця особа можливо вчинила злочин. Тобто, ваша честь, згідно з практикою Є С П О, підозра є частиною більш широкого поняття обвинувачення, яке відповідно до пункту тринадцятого частини першої статті третьої К П К України становить собою твердження про вчинення певною особою діяння, яке передбачено, власне, кримінальним законом, висунуте в порядку, передбаченому цим кодексом, тощо. Власне, воно ґрунтується на відомостях про причетність, про причетність певної особи до вчинення кримінального правопорушення та сформоване на неостаточних результатах, власне, розслідування. При цьому акцентую увагу на тому, що наш законодавець на, на нормативному рівні щодо процесуального порядку повідомлення вживає поняття складення, вручення, здійснення повідомлення про підозру. А таким чином, власне, як вбачається з зазначених положень закону, поняття повідомлення про підозру розуміється у чинному К П К України саме як окремий процесуальний документ, а не як дія, оскільки для цього законодавцем вжито інший термін, а саме вручення повідомлення про підозру. Саме ж поняття здійснення є загальним по відношенню до складення, вручення і визначає загалом процедуру письмового повідомлення про підозру особі, яка включає у себе дві нерозривно пов'язані складові. Це, власне, саме складення письмового повідомлення про підозру і друга обов'язкова дія, другий обов'язковий елемент, власне, нерозривний, це є вручення відповідного повідомлення про підозру відповідній особі. І, власне, у підозрюваної особи з'являються можливості впливати на зміст підозри а, та на подальше формулювання обвинувачення в обвинувальному акті. А, Ваша честь, підстави, які характеризують обґрунтованість підозри, можуть бути, зокрема, наступні. Повідомлення про підозру складено письмово, вручено особі, яка після вручення набуває статусу підозрюваного, а наявність в матеріалах відповідного кримінального провадження доказів, що підтверджують вчинення особою кримінального правопорушення, доведення вагомості і достатності наявних доказів про вчинення особою кримінального правопорушення. Діючий К П К України не містить чітких прямо положень, якими би були б визначені підстави для скасування повідомлення про підозру, та, власне, не встановлює будь-яких обмежень щодо предмету перевірки слідчим суддею зазначеного повідомлення.
Разом з тим, власне, це з однієї сторони. Разом з тим, власне, системне тлумачення норм ка пе ка дає підстави для того, щоб прийти до наступних висновків. Теза перша. Повідомлення має ґрунтуватись на допустимих доказах. Це по-перше. По-друге, власне, обов'язок захисника забезпечувати з'ясування обставин, які спростовують підозру, власне, строк, після спливу якого дозволяється оскаржувати саме повідомлення про підозру. А функцію ж слідчого судді та вимоги щодо оцінки ним доказів, у тому числі при оцінці розгляді скарги про скасування повідомлення про підозру. Власне, частина друга статті дев'ятої ка пе ка передбачає, що прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчий зобов'язані всебічно, повно і неупереджено дослідити всі обставини кримінального провадження, тобто виявити як ті обставини, що викривають, так і ті обставини, які виправдовують підозрюваного обвинуваченого, а також, власне, обставини, які пом'якшують чи обтяжують його покарання, надати їм належну правову оцінку та забезпечити прийняття законних і необґрунтованих, власне, процесуальних рішень. Частина третя статті сімнадцятої ка пе ка прямо передбачає, що підозра не може базуватись на доказах, які були одержані незаконним шляхом. Одним із прав, прямо передбачених захисника, власне, у статті сорок сьомій ка пе ка є те, що захисник зобов'язаний використовувати засоби захисту, передбачені ка пе ка та іншими законами України, з метою забезпечення з'ясування всіх обставин, які спростовують, власне, саму підозру особі. Стаття третя ка пе ка України, зокрема, до повноважень слідчого судді, передбачає віднесення здійснення судового контролю за дотриманням прав, свобод, інтересів осіб у кримінальному провадженні. В ухвалі Верховного суду від двадцять третього грудня двадцятого року у справі сімсот п'ятдесят сім дріб п'ятдесят п'ять сто шістдесят сім дріб двадцять три К було зазначено, що власне, повноваження слідчого судді у сфері захисту прав і законних інтересів не обмежуються випадками, які прямо передбачені у статті триста третій ка пе ка, оскільки законодавець не може передбачити усі випадки, коли порушуються права і законні інтереси особи і виникає потреба у їх поновленні судом під час досудового розслідування. Звісно, що ця позиція Верховного суду є обґрунтованою, оскільки загальновідомо, що життя завжди багатше закону і всього в законі, власне, не, ну, не передбачиш навіть при, при наявності відповідного відповідного бажання. Власне, ваша честь. З урахуванням того, що для вирішення питання щодо обґрунтованості підозри оцінка наданих слідчому судді доказів здійснюється не в контексті їх оцінки з точки зору їх достатності, допустимості для встановлення вини чи її відсутності, доведення чи недоведення винуватості особи, власне, як це має місце під час, власне, судового розгляду з відповідними критеріями, стандартами, принципами тощо. А з тією метою, щоб визначити наявність чи відсутність, власне, події кримінального правопорушення, тобто час, місце, спосіб тощо, і ймовірність причетності відповідної особи до вчинення кримінального правопорушення, а також про те, чи є підозра обґрунтованою, щоб виправдати взагалі подальше розслідування або висунення обвинувачення, або висунення обвинувачення, а, власне, на зазначеній, на відповідній стадії кримінального провадження. І, власне, що є достеменно відомо згідно із юридично значущих фактичних обставин справи. А, це є, це є наступне, ваша честь. Нестеренко Володимир Григорович чотирнадцятого вересня сьомого року, а, діючи від імені своєї матері Нестеренко Тамари Іванівни на підставі відповідної довіреності, а, яка була посвідчена з приватним нотаріусом тощо, придбав за рахунок власних коштів і взятих у кредит у Приватбанку у двох громадян Канади, від імені яких він е, діяв як представник, квартиру по вулиці Володимирській у місті Київ. У зв'язку з отриманням Нестеренком Володимиром Григоровичем кредиту на купівлю квартири, зазначена квартира була передана в іпотеку в Приватбанк. Кредит було остаточно погашено ним влітку дві тисячі дванадцятого року, записи про обтяження були вилучені в грудні дві тисячі вісімнадцятого року. На підставі договору дарування, ваша честь, відповідної квартири від двадцять другого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, який був посвідчений приватним нотаріусом Мойсеєнко тощо, підписаним Нестеренко Володимиром Григоровичем від імені своєї матері Нестеренко Тамари Іванівни на підставі довіреності, посвідчений приватним нотаріусом, власне, громадянка Лосєва отримала в дар квартиру номер тридцять вісім, будинку номер сімдесят один по вулиці Володимирській у місті Києві. А згідно з договором дарування від двадцять третього листопада сьомого року, ваша честь, а, власне, за реєстраційним номером п'ятдесят чотири дев'яносто три, який посвідчений приватним нотаріусом, знову ж таки, Мойсеєнко, Нестеренко Володимир Григорович отримав удар зазначену квартиру. У зв'язку з підписанням зазначеного договору також між Нестеренком Володимиром Григоровичем та Приватбанком підписувався новий договір іпотеки. І, власне, далі, шістнадцятого вересня восьмого року, Нестеренко Володимир Григорович, діючи від імені мами Нестеренко Тамари Іванівни, придбав квартиру номер дванадцять в будинку номер два по вулиці, по провулку Георгіївському у місті Києві. І, власне, з, в період з грудня шістнадцятого року до липня сімнадцятого року в зазначеній квартирі було зареєстровано шість, власне, Т З О В, які тим чи іншим чином, власне, пов'язували з, з моїм клієнтом. І е, далі, що у нас мало місце? Нестеренко Володимир Григорович двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року підписав, а цього захист не заперечує, не сп-, не намагається заперечувати, це юридично значущі фактичні обставини справи. Підписав та подав на ім'я керівника апарату Верховної Ради дві заяви, в одній з яких просив перераховувати йому кошти для винайму готельного номеру протягом всього строку виконання депутатських повноважень, а в іншій перераховувати кошти для винайму готельного номеру на рахунок державного підприємства «Національний». Будучи
Роман Григорович, будемо припиняти вас. Час на сьогодні у нас вичерпаний, будемо вкладатися. Наступне засідання буде через тиждень. За тиждень десята нуль нуль, да?
Е, да, на цьому.
двадцять сьоме жовтня, десята нуль нуль.